З приводу вакуумного клапана чи вакуумних протезів. Згідно стоматологічної номенклатури і термінології, немає спеціального протеза, який називається вакуумний. Є повний знімний акриловий протез, який за рахунок того, що повністю відповідає по рельєфу слизовій вашої верхньої або нижньої щелепи, з урахуванням всіх ямочок, вм'ятінок, нерівностей, горбиків, бороздочок і так далі, він повністю відповідає цьому рельєфу, як зажила кістка після видалення зубів. І відповідно за рахунок цього, як скельце до скельця, е, з тоненькою капелькою водичкою вони приклеюються. І це виходить вакуумне склеювання. Спеціального якогось вакуумного клапана, як в якомусь там надувному матрасі, чи якісь кліпси, чи якісь, ну, спеціальні пристрої, такого не існує. Того на верхній щелепі протез в основному тримається краще, тому що є піднебіння, і за рахунок площини воно так квак і приклеюється. На нижній щелепі, якщо є альвеолярна кістка, якщо є значна атрофія, то приклеюватись буде гірше. Але поносивши десь в районі місяця, якщо точно прозняли відбиточок, як от у нас з індивідуальною відбитковою ложкою протези за тринадцять вісімсот, тоді він буде триматись, трошечки уляжеться слизова, так, утопчеться, так сказати, і протезик буде триматись. А якщо дуже значна атрофія, і є куди встановити чотири дентальних імпланта, чи хоча б два, можна зробити незнімну або умовно знімну конструкцію. Все індивідуально, треба оцінювати по ситуації в ротовій порожнині і по знімочку всіх зубів.